Перше засідання міської ради в оновленому складі. Дехто з депутатів приходить і сідає на свої звичні місця, дехто невпевнено оглядається в сесійній залі. Місця в президії ще пусті. Розпочинає сесію начальник міської виборчої комісії Тамара Нікітко. Після гімну вона оголошує постанову про обрання міського голови.
Бориспільська міська виборча комісія Київської області постановляє визнати обраним Бориспільським міським головою Федорчука Анатолія Соловйовича.
З рук голови виборчкому Анатолій Федорчук отримує посвідчення, квіти та текст присяги посадової особи.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Після Анатолія Федорчука голова Ем Ве Ка видала посвідчення і депутатам міської ради шостого скликання, а міський голова додав до кожного значок «Депутат міської ради». Присягу від імені всіх народних обранців зачитав найстарший з них Петро Жубак.
Зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Борисполя, добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Борисполя та виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста.
Після цього до депутатів звернулась голова громадської ради Ганна Михайлюк.
Надіюсь, що величезні кошти, які витратили деякі депутати на свою передвиборчу агітацію, не будуть компенсовані за рахунок інтересів громадян міста. Громадська рада міста.
В порядку денному першого засідання не було земельних чи комунальних питань. Спочатку депутати затвердили заступників міського голови. Микола Корнійчук, Людмила Ковальова та Максим Піскор залишились на своїх посадах. А Валерія Дмитрієва замінила Людмила Пасенко, депутат від партії «Сильна Україна». Внесли зміни і до складу виконкому, які саме ви дізнаєтесь у суботу в телепроекті «Sesiya». До речі, чергова сесія відбудеться вже наприкінці цього місяця, бо, як зауважив міський голова, роботи за час передвиборчої кампанії, поки рада не працювала, скопилося багато. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».